Добрий день, любі малята! Нехай тиждень безпеки вас зустріне, знанням важливим кожного навчить. Про правила дорожні всім нагадає, як діяти в біді, розкаже й пояснить. Вогонь, вода і блискавки у небі – все має свої межі і закон.
Та той, хто правила всі добре знає, той зможе себе захистити. Тож будьте обережні, пам'ятайте, безпека – це в житті важливий щит. Вивчайте правила, дотримуйтесь завжди, і світ безпечний буде вам відкрит. Малята, на цьому тижні ми з вами, як ви зрозуміли, поговоримо про безпеку. Пригадаємо безпеку пожежну, правила дорожнього руху, безпеку в будівлі. Тож починаємо?